Чернігівських шанувальників класики вже не здивуєш виступами в місті диригентів та солістів з різних куточків світу. Але ще жодного разу академічним симфонічним оркестром філармонії не диригувала жінка. Американка Анна Біннеуег працює з оркестрами Вашингтона, а також є професором музичного коледжу.
В Америці це популярно, що жінки працюють і займаються своєю кар'єрою. Але це є не дуже звична річ бачити жінку на диригента.
У Анни склались приємні враження від нашого оркестру. Диригент та музиканти добре порозумілись вже на першій репетиції. Разом з Анною прилетіла з Америки й лауреат міжнародних конкурсів скрипалів Соломія Івахів. Колишня львів'янка зробила успішну кар'єру за океаном. Вона співпрацює з американськими симфонічними оркестрами і має сольні гастролі за межами Сполучених Штатів. Як солістка тричі у цьому концертному сезоні виступала у нью-йоркському Карнегі Холл. З травня Соломія гастролює містами України.
Я переконана, що буде концерт в п'ятницю дуже гарний, і музика така прекрасна, Брамс, симфонія Дворжака і чудовий концерт Барбара, Самуеля Барбера, який також є випускником, був, вибачте, він помер, випускником консерваторії, в якій я навчалася. Так що тому я й вибрала цей концерт, щоб трошки ознайомити українського слухача з американською музикою і показати, яка там культура, і якось об'єднати наші дві <laughs> країни.